Так як коли приїздив в Санкт-Петербург вісімнадцять років, хотів, щоб мене прийняли в консерваторію, це для мене було щось таке, тому що це була світового рівня консерваторія, мене відфутболили, сказали, їжджайте на Україну свою, у вас там свої є. А потім на якихось змаганнях зустрічались з консерваторією Санкт-Петербурга, і вони займали якесь там п'яте, шосте, восьме місце, а ми трошки вище були. Що я хочу сказати? Я коротко таки в різних областях, можливо, хтось щось запам'ятає, тому що багатьох з вас я так знаю в обличчя, але, може, ви мене не знаєте. Це приміщення Богом створене для концертів. Це унікальна акустика. Ви заключіть сюди зараз самих кращих спеціалістів, хай вони зроблять акустичне приміщення. Немає такого. От є одно сільськогосподарський, <laughs> так, академія, так, а друге тут, більше я не знаю. Це неможливо. Це дуже важливо. Раз. Друга штука. Ну, в цих залах ми колись співали концерти, колись на рекламу робили на деревах, вісили, що буде концерт зимою, з сином бігали, робили рекламу. А люди сиділи в проходах, тому що тут фантастично звучить. Але треба знати, кого сюди пускати. Це теж, це, це люди, які це роблять, мають мати колосальний смак. Ну, краще європейський або краще такий високий рівень, тому що не всім можна так. Добре, я хочу, це перша така штука, так що, якщо можна, тому що один із мерів колись сказав, о, тут треба зробити концертний хол, да, хорову студію. Я йому тільки сказав пару ідей, що будуть співати хористи там, діти десь там, де ще щось. І разом буде така гармонія, що просто зблазнити, як чехи рікають, можна, да, здуріти можна. Я дуже хочу подякувати першим людям, які допомогли мені створити це, тому що до сих пір кожного дня я сумніваюся, чи це хороша справа, чи це погана, те, що я зробив. Тому що, ну, не можна в Житомирі, де немає академії, де немає професіоналів, через силу людей затягувати в це. Ну, перша орея була вісімдесят чоловік, вісімдесят чотири, представляєте? Потім п'ятдесят три. В автобус не влазили. Потім тридцять два, був мінімальний склад, який їздив. В вісімдесят шостому ми створилися. Хочу, да, низький уклін меру. Я не знав, що він ще мене ще пам'ятає. Я знайшов Віталій Григорович Мельничук. Ненормальна людина була, яка на лижах їздила з таких гір. І не тільки. І питання вирішувала так миттєво. Я зробив хор самодіяльний, такий собі, да? Десь там їздили, щось там. Якось виграли перше місце на Україні, потім поїхали в Естонію, потім в Болгарію.
В Болгарії зайняли три перших місця, і я прийшов і кажу, все, стоп, більше я не зможу працювати, тому що стояти повна жменя грошей, і я стою в телефоні, визванюю кожного співака, вирішую проблеми з дружиною, там, з любовниками, з алкоголем, щоб він прийшов на репетицію. Ну це не можна, треба платити кошти, треба ще щось, приміщення. І зразу вирішення. Був Ксенєвич Михайло Михайлович, головний архітектор міста Житомир, потім міста Києва. І ці два хлопця, ці два мужики класних, по-перше, допомогли мені знайти назву, триста-чотириста назв було Ореї. Ксенєвич, бідний, на, на другий, третій місяць роботи каже, стоп, давай виберемо. Даю тобі дві назви. Оранта, Божа Матір України, Орея. Я кажу, Оранта дуже жорстко, це не то. Це має бути жінка така, музична, тонка. Вибираю Орею. І ми так назвалися Ореєю. І от ці дві людини зібрали мене, кажуть, яке ти хочеш приміщення? Я кажу, а можна вибирати? Можна. В центрі міста. Раз, класна акустика. Тобі там зал, де у нас зараз обласна, що у нас там, я навіть не знаю, там, де суди з тої сторони були, місь, місь обласний. Та, там комсомольці, партійці нам дали цілий поверх, потрясаюча акустика, ми там жили, творили, щось робили. Так що низький уклін цим людям, Ларисі Миколаївні Стеценко, яка допомогла мені теж. Вона не знала, хто я такий, ні що, вона просто подивилась на мене, послухала, як я розповідаю, і вона мені повірила. І вона мені дала, ми жили в трьохкімнатній квартирі, і там три, три родини. Я кажу, завал, дурію, мені <laughs> треба спокійно. І вона мені допомогла, допомогла з житлом, дала якесь там тимчасове, але це були дві кімнати. Отак воно починалося все. Потім ми росли, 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 і кожного року ми щось вигравали, їздили по всім конкурсам. Ви знаєте, так, здається, ти подивишся, сорок, йолки-палки, сорок, але кожна нагорода – це як крепость якусь взяти. Це, це облава, це пахота така, це цілий рік треба було працювати, щоб виграти, потім приїжджаєш. Самі такі знакові, чотирнадцятий рік, тільки почалася війна, і ми в Італії на самому крутому конкурсі Ареццо. І от ходять члени журі, італійці такі, ну, мафіозо, то, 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 то нормально, то про них. Вони кажуть, у вас є шанси виграти, вже члени журі вам симпатизують. І ми виграємо перше місце. Я питаю, можна заспівати гімн України? Тому що у нас війна, ми хочемо. Заборонено, тому що політична реклама це не може бути. Це конкурс, змагання.
Ми беремо участь в другому конкурсі «Музика шістнадцятого століття, вісімнадцятого століття, фольклор, авангард, сучасна музика і музика італійської країни, щось своєї. І якось так вийшло. Друга премія, третя, четверта, п'ята. Ми виграли п'ять перших призів і гран-прі. А потім сам до мене цей президент приходить і каже: добре, порушимо, співайте. І ми тоді прапор розвернули. І тоді мені сподобався, як один член журі, не член журі, музикант, просто композитор з Грузії приїхав, каже: ты молодец, слушай, там приехали, говорит, Швеция, Испания, немцы приехали, богатые капиталистические державы, ты приехал с бедной Украины, и вы их всех взули. Браво, слава Україні! Ну, це була перша така перемога, ну, я не знаю, я просто робив свою справу. Якщо відверто, я їздив, знаєте за чим? За залами. Тому що, ну, у нас таке є, але тут збори, тут без кінця своєї роботи. А ми мали можливість за кордоном співати. Ми ставали отако, люди дуріли, просто опускали голови, хиталися, молилися, хто що хотів, да. Потім кричали, потім стояли. Були такі, що стояли на ногах в Норвегії. Ну, не стояли, а просто перший твір ноль емоцій. Мужики так одягнені, як президент, як прем'єр-міністр, жінки такі, всі, всі солідні, ніякі. Другий, третій твір, нічого не бере. Потім поступово, поступово, як почали вони ногами, сидячи, ногами тупотіти, такий гул, потім встали, кричали, от такі були компліменти. Так що щось, чогось, я не знаю, чи це щось високе досягнення, чи ні, але чогось досягли. Друга штука, про всякі звання, нагороди, страшна штука, це, це, це катастрофа. Ви це знаєте, а може і не знаєте, знаєте. Кожне звання собі треба робити. Представляєте? Не, не просто випахати, а треба ще ходити, дзвонити, домовлятися. Ну, ти ж розумієш, да. Один мій директор філармонії признався, знаєш, як я зробив йому звання? Два ящика. Ну, два ящика – це нормально. Два ящика кращого коньяку, тиждень прожив в Києві, вопрос рішений, слушай, він народний артист. Супер. Але мені якось приємніше такі моменти. Десь ми виступали, де це було? А, Ющенко був ще, ще був Ющенко. Область, обласний концерт. Я вклав туди стільки сил, стільки здоров'я. Дитячий хор співав, Орея співала, Радослав співав, оркестр. Я це все зліпив, розписав партитуру, і ми закінчимо звіт Житомирської області, співаємо, диригуємо. Такі емоції, просто Палац України розривається. Ющенко каже, оцьому народного артиста.
Але через місяць Ющенка зняли. Потім, да, за перше місце на Україні всім дія... обіцяли звання діяча мистецтв України. Всім дали. Ми зайняли перше місце, крім мене. Чому? Потім на якійсь п'янці вибачався передо мною народний артист покійний вже Анатолій Тимофійович, каже, в мене перед тобою гріх є. Коли треба було звання давати, ректор консерваторії сказав, ну що ти цьому пацану будеш давати? Я, каже, все життя, щоб це звання положив. І таким чином вони заморозили. Але був Антон Станіславович Малиновський, другий мій такий, пам'ятаєте таку, да, особистість? Хтось там на нього комуніст, то це мужик був простий. Він каже, що? Я чув, що там щось... Не... Ту-ту-ту-ту. А що ти хочеш? Хочеш народного артиста, я тобі зроблю? У мене є зв'язки, я там... Я кажу, чу-чу-чу, не треба. Народний це там Магомаєв, це там Юрій Гуляєв, це особистості, які всі знають. Зробіть мені те, мені скромне звання, мені воно до смерті буде, тому що діяч мистецтв чогось досяг, нормально, якщо людям це подобається, така штука. Так що хотів би, щоб в цьому, в цьому плані якийсь, якийсь був комітет, від, адже є в Житомирі не так багато. Чоловіка три, чотири, може п'ять-шість, які досягли не житомирського рівня, не українського, може високий український, які мають міжнародний рівень, якийсь суперхудожник, якийсь режисер, якийсь там балетмейстер, зробити з них якусь раду і приймати якісь такі дуже важливі рішення. Мені здається, що це було б розумно. Що я хочу ще останнє сказати? Ну, про те саме. Колись ми в журі сиділи, один раз мене вибрали в журі, ну не звідси, я поїхав в Чехію, бо батько казав, їжджай, на Україні тут нічого не буде, їжджай в Чехію. Я в дев'яносто шостому поїхав в Чехію, прожив там вісім років. Створив хороший хор, який був перший студентський. Мене вибрали консулом Чешської Республіки. І я їздив на всесвітні олімпіади. З України нікого не було. Але один раз мені колега з Індонезії розповідає, потрясаюча диригентка, Індонезія не набагато багатша, ніж Україна, але які костюми, який рівень мистецтва. І вона каже, представляєш, проводжу я репетицію, і дев'ятиповерховий будинок падає, тому що його змиває хвиля океану. А діти це бачать, каже, там мама, батько. Я думав, який жах, йолки-палки, яка благословенна країна Україна, що у нас тихо, що нас не чіпають. Якщо одним словом про війну розгнівили ми Господа. Не задумались про це? Це настільки важливо. Ми можемо щось робити. У нас є вільна, свободна воля. Що хочеш. Або гріши, або пробивай, або морду бий комусь, або люби когось, роби добро. Але результат від нас не залежить. Ми собі щось плануємо, а виходить якось інакше.
В принципі, всі ці заповіді Божі, ви знаєте, що вони згортаються до двох речень. Люби Бога, ну це незрозуміло. Творець. Ви знаєте, скільки всесвітів? Хтось рахував, скільки вчені знайшли? двісті мільярдів, а то й більше, до трильйона. І в кожному з них скільки зірок. Це не може так просто виникнути з якоїсь там амьоби. Це творець. Розумієте? Ах, потеряв мысль хорошу, да. Тому я хочу сказати, а, дві заповіді, дуже прості. Одна — люби Бога, Творця, ну, непонятно, що це робити, падати на коліна, як там в Парижі чи десь в самольотах стоять і люди моляться. Це не те. Саме важке, знаєте що? Любити один одного, любити ближнього. А хто ближній? Отой, хто зараз тут сидить. Отака жіночка, чоловік, ви його не любите, терпіти не можете. Зробіть йому комплімент, поцілуйте його, обніміть. Там, де розділ, там сатана, там диявол. А там, де разом, а там, а там буде міць. Так що треба об'єднуватись, не розділяйте один одного ні в якому питанні. Будьте разом, допомагайте, любіть один одного. Добре, слава Ісусу Христу!